Так, мікс курточки. Курточки буде мікс брендів. Тут будуть різні бренди, будуть дорожчі, дешевші, ціна буде класна. На 4-5 така зимова парка від H&M на 110 розмір. Вона дуже класна, я її не відкриваю, з капюшоном, на міху. Моделька дуже крута. Далі така на осінь більш прохолодно, бо така груба тканина вона на синтепоні від OVS, така для хлопця. Стильна курточка. Далі будуть вітровочки ще трішечки попадатися. Далі така курточка. Такий жакетик 120-152 розмір, моделька, ці 100 грамовочки, дуже класні. Так, такий грязі пруфер буде класний. Ой, це не грязі пруфер, це просто на флісі така на 4-6 курточка, не промокашка. Далі такий наборчик у нас буде від дощу. Набір 146-152. Далі курточка така тепла від Овєски на 152. Вона така більш на холодну осінь або навіть на зиму. Далі є такі штани. Така курточка. Ага, це в нас іде така джинсовочка на 140 розмір, але щось вона мені не дуже подобається. Ви знаєте, вона мені зовсім не подобається, вона таке враження, що вона, тут бачу брак, таке враження, що вона. Коротше, я її не кладу в цей лот, її не буде. Далі 140, курточка на дівчинку. Далі така вітровочка на хебешці, дуже класна, від Овієски. Тут буде різні бренди для того, щоб ви могли ознайомитися з якістю. Так, така сама буде парка зимова, тільки на 6-7 років. Далі, зараз, 116 така тедік, типу, на хебешці, ну, типу курточка, вітровочка, не знаю, так, трошки скину зараз, щоб було більше місця. Далі, 164, це така вообще крута 100-грамовка на хлопця. Яскравий розмір. 104, штани 4-6, саме класне для садочку. Такий вік, що можна і дівчинці, і хлопчику. Ну, тому є таке враження, що, в принципі, для хлопця, для дівчинка підуть такі універсальні. Така вітровочка. Є така ще моделька на 6-8 рочків. Ще одна курточка осінь. Така ще одна курточка на осінь. Це у нас розмір 128. Далі така вітровочка класна зараз. На зараз. Далі така куртка зимова буде, дуже крута. Це у нас від OVS курточка. Розмір, скажу вам, на 10-11 років. Дуже класно. Далі на 3 роки є така курточка, теж більш на зиму буде така вона більш тепліша, ну, зима, осінь. І ще дві пари таких штанішки теж прикольні. Замовляйте.